INSORTEX – якісне обладнання для переробки та сортування ягід, овочів, фруктів та горіхів. Компанія INSORTEX є лідером в Україні по виробництву обладнання для сортування відбірних ягід. Понад 25 видів обладнання, 5 видів ліній з мийки та сортування. Продуктивність від 500 до 4500 кілограмів ягід за годину. Це дозволяє виробникам провести максимально якісну передпродажну підготовку продукції. Молода, інноваційна і амбітна команда спростить і прискорить роботу за допомогою готових рішень для автоматизації виробництва і складу від переробки ягід, фруктів і овочів до сортування та переробки сміття. INSORTEX успішно реалізує продукцію в Україні, країнах Євросоюзу та ближнього зарубіжжя. Поставляє обладнання вже у 5 країн світу: Молдова, Латвія, Румунія, Болгарія, Грузія, Бельгія, Італія.
Наша компанія INSORTEX в цьому році вийшла на лідерські позиції з виготовлення обладнання для переробки ягід. Тому ми готові презентувати нашу першу лінію – це лінія з мийки полуниці. Барботажна мийка включає в себе систему барботажу, транспортувальний конвеєр, а також систему подальшого омивання продукту. Вся конструкція виготовлена суто з харчової нержавіючої сталі марки AISI 304, що підлягає європейським стандартам. Далі в нас по технологічному процесу розташована полірувальна машина. Вона включає в себе 10 щіток з м'яким ворсом, що не завдає шкоди продукту і тендітно омиває нашу полуницю. Після полірувальної машини у нас розташований інспекційний конвеєр, де люди можуть вже робити огляд продукту та відбирати некондицію. Для калібрування замороженої продукції ми використовуємо ось такі сита. Ми індивідуально підбираємо під запити клієнтів, під їхню ягоду. Ми можемо зробити ячейку будь-якого розміру. Використовуються або барабанні сита, або пруткові.
За результатами дослідження і аналізу оргкомітету «Знак якості Україна» компанія «INSORTEX» стала переможцем всеукраїнського конкурсу «Знак якості» та удостоєна почесної нагороди «Знак якості» 2023 року у номінації «Українська якість». «INSORTEX» – найкраща якість, найнижчі ціни.